Що таке життя? Це світло світлячка вночі, це дихання бізона, коли приходить зима, це тінь, що лягає на траву і тане на заході. Великий дух недосконалий, в нього є світла сторона і темна. Іноді темна сторона дає нам більше знань, ніж світла. Перш ніж любити, навчися ходити по снігу, не залишаючи слідів. Не судіть людину, поки не проходили 2 місяці в його мокасинах. Для того, щоб почути себе, потрібні мовчазні дні. Коли буде зрубано останнє дерево, коли буде отруєна остання річка, коли буде спіймано останнього птаха, тільки тоді ви зрозумієте, що гроші не можна їсти. Не треба багато слів, щоб сказати правду. Смерті немає, є тільки перехід між світами. Не йди позаду мене, можливо, я не поведу тебе. Не йди попереду мене, можливо, я не піду за тобою. Іди поруч зі мною, і ми будемо одним цілим. Чому ви берете силою те, що не можете взяти любов'ю? Прагни до мудрості, а не до знань. Знання – це минуле, мудрість – це майбутнє. Людина повинна сама зробити свої стріли. Одне візьми, краще двох я віддам. Усередині кожної людини йде боротьба злого вовка з добрим. Завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Той, хто мовчить, знає в 2 рази більше, ніж базіка. Родина там, де тобі добре. Наді мною краса, піді мною краса. І коли я покину тіло, я теж піду стежкою краси. Коли ти народився, ти плакав, а світ посміхався. Проживи життя так, що вмираючи, ти посміхався, а світ плакав. Відсутність відповіді теж відповідь. У душі не буде веселки, якщо в очах не було сліз. Я страждаю, коли згадую, як багато було сказано хороших слів і як багато обіцянок було порушено. У цьому світі занадто багато говорять ті, у кого взагалі немає права говорити. Нехай мій ворог буде сильний і страшний. Якщо я поборю його, я не буду відчувати сорому. Світ такий, яким ти його бачиш. У тебе вже є все необхідне, щоб стати великим. Ми бідні, бо ми чесні. Що б не трапилося з землею, трапиться і з дітьми землі.
Ми не хочемо церков, тому що вони вчать нас сперечатися про Бога. Хороша людина бачить хороші знаки. Жаба не випиває ставок, в якому живе. Не турбуй людей про їхню релігію. Коли бачиш, що гримуча змія готується до удару, бий першим. Життя тече зсередини зовні. Дотримуючись цієї думки, ти сам станеш істиною. Якщо ти помітив, що скачеш на мертвому коні, злазь. Є багато способів пахнути скунсом. Спочатку подивися на сліди свого взуття, перш ніж судити про недоліки інших людей. Якщо тобі є що сказати, піднімися, щоб тебе побачили. Не завжди ворог є ворогом, а друг другом. У всього в світі своя пісня. Дитина – гість у твоєму домі. Нагодуй, навчи і відпусти. Навіть мертва риба може плисти за течією. Добре сказане слово краще влучно кинутої сокири. Говори з дітьми, коли вони їдять, і сказане тобою залишиться, навіть коли ти підеш. Все на землі має свою мету, кожна хвороба – ліки, що лікують її, а кожна людина – призначення. Скажи мені, і я забуду. Покажи мені, і я не зможу запам'ятати. Залучи мене до процесу, і я зрозумію. Люби землю, вона не успадкована тобою у твоїх батьків, вона позичена тобою у твоїх дітей.